Всім доброго дня! Ми з вами знову на каналі "ГалЖитлобуд". І сьогодні ми у житловому комплексу на Стрийській, сорок п'ять. Давайте поглянемо на цей житловий комплекс і розглянемо всі стадії будівництва станом на сьогодні. Запрошуємо! Житловий комплекс на Стрийській, сорок п'ять складається з декількох будинків комфорт-класу, які розташовані по периметру. Концепція двору без машин. Тут будуть розташовані дитячі, спортивні майданчики і прогулянкові алеї з ландшафтним дизайном. Житловий комплекс Стрийська, сорок п'ять знаходиться в дуже зручній локації. Звідси всього п'ятнадцять хвилин до центру міста на авто чи громадському транспорті. У декількох хвилинах їзди по вулиці Наукова працює аквапарк «Пляж», в якому можна активно провести вихідний з родиною і друзями, або ж сходити в спортзал. Для дітей в радіусі два кілометри від житлового комплексу відкрито багато шкіл на вибір. Для діток дошкільного віку є багато дитячих садочків, в тому числі і приватний садочок Ріо на Стрийській, сорок п'ять, який знаходиться за кілька кроків від домівки. Поруч з житловим комплексом є багато медичних установ, державних поліклінік для дорослих та дітей і приватних клінік з лабораторією. Через дорогу від комплексу є парк Боднарівка з доглянутими доріжками, церквою і ставком. Там можна вигулювати домашніх тварин, прогулюватися з дітьми або ж просто насолодитися тишею та природою навколо. Важливою перевагою житлового комплексу на Стрийській, сорок п'ять є піша доступність торгового центру «Фабрік». Тут ви можете придбати все необхідне від продуктів до одягу та меблів. Тут розташовано безліч фудкортів. Також в десяти хвилинах від житлового комплексу є овочевий ринок «Шувар» і два величезно торгово-розважальні центри «Кінг Крос» та «Вікторія Гарденс». Тут є все необхідне.
По будинках К Л М завершені оздоблювальні роботи всередині під'їздів. Ну, тобто готуємося до здачі будинка в експлуатацію.
Трішки деталей про житловий комплекс на Стрийській, сорок п'ять. Завдяки вдалим плануванням і панорамним вікнам квартири будуть природно освітлені. Дизайнерське рішення проекту – урбаністичний стиль. Всі доріжки викладені тротуарною плиткою. У комплексі передбачено вечірнє освітлення та озеленення громадських зон. Двері в будинки передбачені на рівні тротуару, завдяки чому батькам з візками буде зручно виїжджати і заїжджати в під'їзди. На території передбачений гостьовий паркінг і приватний підземний паркінг під усіма секціями. В комплексі є абсолютно різні планування квартир – від невеличких однокімнатних до величезних трьохкімнатних квартир площею більше ста метрів для великої родини. А зараз наша торгова марка «ГалЖитлобуд» пропонує вам весняні знижки до мінус десяти відсотків у всьому Львові. Обирайте наші житлові комплекси на Миколайчука, Орлика, Величковського, в житловому комплексі на Спортивній і апартаменти на Трускавецькій з любими знижками, які вам підійдуть по площам. Деталі і всі планування ви можете розглянути на нашому сайті галжитлобуд крапка ком. А ми вас чекаємо в відділі продажу на Стрийській, сорок п'ять А. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті сорок чотири чотирнадцять чотирнадцять. До нових зустрічей!